В якийсь момент полтавські політики вирішили почати неофіційну передвиборчу гонку. Хтось робить ранкові об'їзди міста, хтось піариться на ремонті доріг за бюджетні кошти, а хтось вже встиг випустити брендовану продукцію з власним прізвищем. А от Олександр Мамай робить все по старій добрій схемі – роздає пайки. Продуктовий пайок – це традиція. За роки уже була напрацьована схема. Перед кожними виборами Олександр Мамай роздає гречку і цукор, а полтавці чемно голосують. Пайки можуть отримати пенсіонери, які відзначають свій день народження. Триватиме акція аж цілий рік до 31 жовтня 2025 року. Акція повинна була початися ще 1 вересня, але команда Мамая затрималась на місяць через переїзд на новий офіс, який тепер знаходиться біля готелю «Київ». Ми прийшли о 9 ранку на відкриття, але людей було дуже мало, проте Олександр Федорович запевнив нас, що люди будуть, адже сарафанне радіо ніхто не відміняв. Купував електорат Мамай цього разу вічною класикою, символом виборів, гречкою і цукром у фірмових пакетах з написом «Олександр Мамай за народ». І це все. Так, дають два пакети. В одному 5 пакетів цукру по 800 грам, а в другому 5 пакетів гречки, теж по 800 грам.
Так, робимо невеличку розпаковку пайку від Олександра Мамая. У нас тут 4 кілограми цукру, він сказав, але пакетів 5, бо цукор по 800 грамів. Гречка так само, 5 пакетів по 800 грамів. Ось така щедра торбинка гречка. Все у фірмових пакетиках Олександр Мамай за народ і благодійний фонд Олександра Мамая.
Побачивши продуктовий набір, стало сумно, бо раніше набір включав рис, згущене молоко, борошно, лимон, цукор, макарони, олію. Ще є нюанс, що пакети тяжкі, аж 8 кілограм, тому радимо брати з собою тачку. Ціну набору Олександр Федорович нам не сказав, але ми порахували, що в середньому без урахування опту гречка коштує 40 гривень за 800 грам, а цукор 30 гривень за 800 грам, що в сумі складає 350 гривень за один такий продуктовий набір. Звичайно, можна довго множити ці цифри на кількість пенсіонерів, які проживають в Полтаві, і гадати, скільки ж мільйонів витратив на це Мамай, але це буде неточна інформація. Також ми запитали у Мамая, а що якщо хтось прийде отримувати подарунок до дня народження зі словами «от хочу зараз і все».
Подарунок отримає людина пенсійного віку або людина з інвалідністю першої і другої групи в день народження або в будь-який наступний день.
Після, тобто до дня.
Акція буде працювати цілий рік.
В такому випадку подарунок вам не дадуть, отримати його можна лише в день народження або в будь-який день після. І додамо від себе, що брати пайки можна, проте голосувати потрібно головою.